Педро Паскаль дуже зайнята людина. В останній час актор задіяний у величезній кількості проєктів. Але як він встигає зніматись у такій великій кількості фільмів і серіалів одночасно? І, схоже, секрет розкрито. Нещодавно актора прямо запитали, чи правда, що при зйомках серіалу «Мандалорець» його немає на знімальному майданчику, а його роль виконує інша людина. На що Паскаль відповів, що так, більшість часу актор просто озвучує свого героя, якого грає його дублер актор Брендан Уейн. При цьому всі трюки виконує каскадер Лейтів Краудер. Педро говорить, що він і справді знімався в костюмі мандалорця деякий час, проте його тіло просто не витримувало постійних навантажень протягом місяців зйомок, тому він обмежився лише озвучуванням героя. При цьому гру актора Брендана Уейна, що носить костюм і грає персонажа, Педро називає чудовою і каже, що й сам не зіграв би краще. Такі кіношні махінації дозволили Паскалю зекономити свій час і зніматися в інших шоу, зокрема у серіалі «Останній з нас». Що ж, як каже мандалорець, такий шлях. Квентін Тарантіно розповів трохи подробиць про свій майбутній фільм «Кінокритик». Режисер розповів, що фільм розкаже про реального молодого кінокритика з 70-х років, що писав рецензії для порнографічного журналу. В основному він писав про мейнстрімове кіно та був другорядним критиком. Тарантіно каже, що вважає, що він був дуже хорошим оповідачем та був цинічним як біс, а його рецензії були чимось середнім між раннім Говардом Стерном і тим, яким міг би бути Тревіс Бікл, персонаж Роберта Де Ніро у «Таксисті», якби він був кінокритиком. Письменник був дуже прямим у висловлюваннях, а його тексти були смішними, грубими і навіть мали расистські образи. Проте його статті були дійсно веселими. Тарантіно каже, що тексти критика були схожими на тексти загартованого чоловіка 50 років, проте сам герой був молодим хлопцем. За словами Тарантіно, головного героя точно зіграє американський актор близько 30 років, тому чекати, що критика зіграє Ді Капріо, Бред Піт або інший улюбленець режисера не варто. Дата початку зйомок і виходу фільму поки не призначені. Меттью Вон розповів трохи подробиць про свій майбутній фільм у жанрі шпигунський трилер «Аргайл», головну роль в якому зіграв Генрі Кавілл. Фільм вже знятий і перебуває на постпродакшені, і орієнтовно має вийти вже цього року. Автори описують свою стрічку як альтернативний Джеймс Бонд, що досить цікаво, враховуючи те, що фанати вже давно сватали на роль агента 007 саме Кавіла. Аргайл має стати першим фільмом трилогії, а його сюжет заснований на новому творі письменниці Еллі Конвей. Ось як описується синопсис твору. Мрія одного російського магната відновити велич нації запустила ланцюг подій, що приведе світ на межу катастрофи. Лише Френсіс Кофі, найлегендарніша шпигунка ЦРУ, може цьому запобігти. Але щоб зробити це, їй потрібен хтось особливий. На сцену виходить Аргайл, проблемний агент, що має заплямоване минуле, проте має потрібні навички, щоб протистояти одному з найвпливовіших чоловіків у світі. Режисер фільму Меттью Вон до цього працював над фільмами серії «Кінгсман», тому працювати в жанрі шпигунський екшен йому не в новинку. В головних ролях, окрім Генрі Кавіла, знялись Джон Сіна, Семюель Л. Джексон, Брайан Кренстон, Сем Роквелл, Брюс Даллас Говард і Дуа Ліпа. Що ж, у Бонда і Ітана Ганта, можливо, з'явиться новий серйозний конкурент на царині суперагентів. Перший сезон свіжого шпигунського серіалу від Amazon Prime «Цитадель» прийшов до завершення. Остання серія вийшла на сервісі 26 травня. І хоча серіал отримав досить посередні оцінки від глядачів, другий сезон вже підтверджено. Продюсери серіалу Ентоні і Джо Руссо, що до цього відповідали за фільми Marvel, а зараз займаються продюсуванням нових фільмів і шоу для стримінг-сервісів, схоже, бажають більш щільно попрацювати над новим сезоном. Так, Джо Руссо збирається сам режисувати всі серії другого сезону «Цитаделі», в той час як для першого він займався лише вступним епізодом. Майже всі серії дебютного сезону знімали Ньютон Томас Сігель і Джесіка Ю. Експерти говорять, що перший сезон «Цитаделі» є другим найдорожчим шоу в історії телебачення, а Prime Video інвестувала понад 300 мільйонів доларів у 6 епізодів. «Цитадель» наразі є четвертим серіалом Prime Video за кількістю переглядів у всьому світі. А що стосується продовження, дати початку зйомок другого сезону поки немає. Інший масштабний проєкт Prime Video «Колесо часу» отримав дату прем'єри для другого сезону. Продовження фентезі-шоу вийде на стримінг-сервісі Amazon вже 1 вересня цього року. З цього приводу автори опублікували кілька світлин з майбутніх серій. На опублікованих фото ми бачимо головних персонажів шоу у дії. І серед показаних кадрів ми можемо побачити і найзірковішу акторку серіалу Розамунд Пайк, що також повернеться до своєї ролі. Сам серіал знятий за мотивами фантастичного бестселера Роберта Джордана «Колесо часу», що оповідає про фантастичний світ, де існує магія, але лише обрані можуть отримати до неї доступ. Серіал стартує одразу трьома серіями, а потім епізоди будуть виходити щотижня. Всього другий сезон матиме 8 серій.
На технологічній конференції Dell Tech World в якості гостя був присутній Джеймс Кемерон, що дав невеличку прес-конференцію. Найцікавішим з почутого від постановника стало те, що він підтвердив, що розпочав писати сценарій до нового фільму «Terminator», причому ще 3 місяці тому. Однак з огляду на те, як стрімко ШІ почав розвиватись, призупинив роботу, уважно стежачи за процесом його розвитку. Хоча багато хто бажає, щоб саме Кемерон зняв новий «Terminator», поки такий варіант виглядає неможливим, адже наразі режисер зайнятий зйомками продовження «Аватару», а також працює над ще кількома проєктами, в тому числі сценарієм продовження «Аліти». Якщо говорити про нового «Terminator», то можна додати, що нещодавно виконавець Т-800 Арнольд Шварценеггер заявляв, що більше не буде зніматись в нових фільмах цієї франшизи, і сказав, що останні фільми були дійсно поганими. При цьому хвалить перші три. Щодо продовження або ребуту «Terminator», від себе можу порекомендувати Кемерону скористатись допомогою ChatGPT. Можливо, сценарій для фільму про штучний інтелект може написати сам штучний інтелект. Вийшов другий, на цей раз же Red Band, тобто дорослий трейлер комедійного фільму «Без образ» з Дженніфер Лоуренс у головній ролі. За сюжетом фільму «Без образ» водійка Uber після конфіскації авто залишається без грошей і може втратити і будинок. Щоб не втратити все, вона відгукується на доволі незвичну робочу вакансію. Заможні батьки сором'язливого 19-річного Персі пропонують Меді зустрічатися з їхнім сином та допомогти тому стати більш розкутим поруч з дівчатами. Проте знайти спільну мову з хлопцем виявляється не так просто. Сам трейлер виглядає дійсно смішним, а Лоуренс, як завжди, органічно вписується в комедійний типаж. В українських кінотеатрах фільм має з'явитись 22 червня цього року. Lionsgate підтвердили, що вони працюють над п'ятим фільмом для франшизи Джон Вік. Голова Motion Picture Group Джон Дрейк підтвердив, що п'ятий фільм про Джона Віка залишається на ранній стадії розробки. Дрейк також підтвердив плани розширити інтелектуальну власність Віка на додаткові види, наприклад, телесеріали та відеоігри. От що він каже: зараз ми рухаємося по цій франшизі не тільки в просторі відеоігор класу AAA, але й дивимось на те, як регулярна частота виходу спін-оффів та ТВ-серіалів справді розвиває цей всесвіт. Тобто до неї залишається постійний апетит. Як ви знаєте, «Балерина» – це перший офіційний спін-офф фільм серії, який вийде наступного року. Ми розробляємо ще три, зокрема «Джон Вік 5» і телевізійний серіал «Континенталь».
Отже, ми будуємо світ, і коли п'ятий фільм з'явиться, він буде органічним. Він органічно виросте з того, як ми починаємо розповідати ці історії. Чи повернеться Кіану Рівз до ролі Джона Віка, допоки невідомо. Проте відомо, що режисер серії Чад Стахельський у ексклюзивному інтерв'ю Screen Rant сказав, що обговорював зі студією бажання створити і що своє у світі Джона Віка в якості режисера. Стахельський відповів, що хотів би розповісти багато історій про другорядних персонажів основної франшизи у форматі ТВ-шоу. Наприклад, про короля безхатьків, Акіру, Трекера або Кейна. Вийшов трейлер бойовика «Хайджек» з Ідрісом Ельбою в головній ролі. Цей серіал, випущений для Apple TV+, розповість досить шаблонно для жанру історію, а саме про захоплення літака групою терористів. Протистояти має герой Ідріса Ельби. Банальний сюжет серіалу має розбавити те, що його події будуть проходити в реальному часі. Тобто таймер терористів буде співпадати з таймером реального таймлайну серіалу. Окрім подій на літаку, серіал обіцяє заплутану політичну боротьбу на землі, де уряд вирішує, що робити з захопленим літаком. Всього в серіалі має бути 7 епізодів. На екрани Хайджек вийде 26 червня цього року, ексклюзивно на Apple TV+.